Привіт, бандити! На зв'язку Міллер, та перед початком цього відео хочу попросити вас поставити лайк, підписатися та не забувайте за дзвоник. Ну а я граю на проєкті SAMP Ukraine. Якщо ви хочете грати разом зі мною, переходьте за посиланням в описі цьому відео та реєструйтеся на першому сервері Київ. При реєстрації введіть мій нікнейм Benjamin Miller та не забувайте, промокода в мене зараз немає, але зовсім скоро він буде. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Бандити, в минулому відео в мене не було ще четвертого рівня, тому ми розглядали праці такі як автомеханік або водій автобусу. Але сьогодні в мене вже є четвертий рівень і ми зможемо з вами порибалити. А що нам для цього потрібно? Сам четвертий рівень, ми прибуваємо до локації, тут нам потрібно купити вудку, снасті, також наживку. Ще для цього нам понадобиться а, ліцензія на водний транспорт. Потім ми прибуваємо сюди, купляємо з вами перепустку до самого водойому. За один раз ми можемо купити з вами всього-навсього тридцять наживок. Це дуже маловато, тому що потрібно буде постійно повертатися та заново купляти це все. Потім, після того, як ми все з вами закупили, ми купляємо з вами перепустку до водойому. Вона буде одноразовою, і кожного разу, як ми здаємо рибу, потрібно буде купляти ще раз. У нас ми бачимо інформацію щодо цієї рибалки. Потім ми спускаємось з вами до самого водойому. Тут нам потрібно буде з вами орендувати катер. Катер нам потрібно орендувати, щоб на ньому добиратися до місця рибалки. Місце рибалки у нас буде відмічено з вами на карті червоним квадратом. З цими лодочками дуже тяжко, тому що в людний час, коли дуже багато людей на сервері, орендувати лодку дуже складно, тому що всі тут рибалять, це вигідно, заробіток непоганий та швидкий. Весь час на рибалку у нас, ну, хвилин сім, дев'ять. дев'ять це максимум, це якщо ви там ще комусь відповідаєте і ще якось там займаєтесь. Взагалі це п'ять, шість, сім хвилин, не більше. Дуже проста команда. Ми вводимо команду з вами slash fish та починаємо рибалити. Рибалка сама відбувається автоматично. Тобто ми з вами нічого не робимо, ми просто прибули до локації, прописуємо slash fish і він починає рибалити. І так кожного разу. З цією рибкою бувають складнощі, особливо в мене, і також, напевно, у других гравців, тому що в мене дуже часто вона зривається, і мене це бісить, тому що це дуже довго, дуже довга анімація, якби там ще такої довгої анімації не було, то було б ще б хрен з ним. Але коли рибка зривається, мене це дуже бісить. Ну що, друзі, ми використали з вами тридцять наживок та повертаємося до самого ларьочка, там де ми купляємо з вами наживку та перепустку до водойому. А, насамперед, що я хочу підмінити? А, за цей період часу, що ми з вами перебалили, я зробив а, з вами А, зробив з вами два заходи. На це все у мене пішло десь хвилин тридцять, та ми заробили з вами двадцять дві тисячі баксів. А, відео, там де я здаю рибочку, чуть-чуть пізніше було записано, але то таке. Головне, що ми працюємо з вами час та дивимося, скільки можна заробити на цій рибалці взагалі. А, отже, цей відосик теж записується вже пізніше, тому що, ну, проблеми не було можливості. Я повернувся до цього відео, де нам потрібно з вами дорибалити та глянути, скільки ж все-таки можна заробити. А, також це нічний час. Чому нічний? Тому що так набагато простіше буде взяти в оренду цей катер, так легше, швидше, ну, щоб швидше зняти відеоматеріал. Тому що коли дневний час, знайти катер просто нереально. Коли там хтось припливає до берегу, його зразу ж забирають. Тут такий махач починається за це все. Отже, друзі, потратили ми з вами ще шість хвилин та продаємо з вами рибку. Рибку ми продали на п'ятнадцять тисяч баксів, що довольно дуже непогано. В общем, в общій сложності ми з вами заробили вісімдесят тисяч баксів на цій рибалці за одну годину. Тобто ми зробили з вами вісім рейсів за цей період часу. Я не всі показав, тому що там були проблеми з записю. Ну, взагалі, вісімдесят тисяч ми заробили з... Друзі, ну а тепер давайте підведемо з вами ітоги цього відео. Що ж, на четвертому рівні можна заробляти вже непогані гроші, вісімдесят тисяч за одну годину, там буде ще плюс-мінус, тому що кожні п'ятнадцять хвилин ціна за здачу риби міняється. Але для четвертого рівня я вважаю, що це вже дуже непоганий заробіток, та тут можна заробити вже свій стартовий капітал, де можна буде займатися перепродажею та так далі. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую тобі за перегляд.